А ще, мої хороші, поки я не забула, я розкажу про весілля. Тепер, я думаю, що ви багато хто бачили мене у весільному платі, тому що ми з Валерою відмітили 35 років, як ми поженилися. І для нас це, знаєте, крута дата. Тому що ми і на весіллі не були. Всім заправляла моя мама. Ми до сих пір, хоча я розведена, да, ми з чоловіком уже, ну, були у нас такі трошки важкі стосунки, і ми розвелися, і років 8 я вже розведена, але все рівно ми живемо разом. І хочу сказати, я думаю, що у мене і так до сих пір ми з чоловіком мріємо, щоб ми собі колись зробили весілля самі. Ось. Я вам розкажу. Батьки мого чоловіка дуже поважні люди. Мама вчителька української мови. Дуже поважні. І вони ніколи не скандалять. І мама вчителька, і тато дуже добрий. Я вам розказувала, як він, я ще розкажу, як мені в роддом з села на велосипеді свекор їхав, возив сніданок, обід і вечерю щодня. Хоча мама жила прямо біля лікарні. Ось, ну так про весілля. Ну що, роблять нам весілля. І ви бачили ті фотографії, коли ми були в молодості, у мене таке коротке плаття. Коротеньке, тому що шила я його сама. Мені тоді було дуже стидно сказати комусь, що я не маю весільного плаття. Я мала там якісь кошти стипендії, сама собі купила тканину, тому що мені ніхто не збирався купувати весільне плаття. Мама дуже добре знала мої закони, що має жених купити плаття, що має то, що має то, що має ті батьки. По суті, вона керувала весіллям, а весілля типа було пополам. Зрозуміло, що фату і там щось на голову теж і купувала я сама. Чому плаття коротке? Та не було у мене коштів на довге плаття, мої хороші. І я ще не була така велика майстриня, що могла собі довге плаття пошити. Гарне. Я тільки вчилася. Тільки перед дипломною після весілля я захищала диплом уже вагітною Танечкою.
Те, що я вміла, те й пошила. В тому і пішла заміж. Коли мені прийшлося виходити з дому, а мама кричала ціле весілля. Мама заправляла чоловіком і батьками. Вона ними крутила так, наматувала собі на палець, як сама хотіла. І вона вказувала квіти не такі, хустку вона мені заказувала, що мене мають покривати якоюсь хусткою з Америки спеціальною, американською хусткою. Тоді такі модні були. І це вона все висказала, коли чоловік прибіг, перед тим, як ми мали йти до ЗАГСу, приніс мені букет з квітами. Отак вона його і чмирила все весілля. Я навіть більше того скажу, коли Оксанка виходила перше заміж, то вона взагалі того зятя душила. Збрала за горло і душила. Тож така ж історія, але я про Оксанку не буду. Вона сама, сама напише свою книжку. Ось. І все, ми йдемо. Весілля пополам, на 60 чоловік було у нас, хоча тоді такі не робили. Ну ми ж молоді зелені, ми хотіли, ми розуміли, що багато проблем. Мені було стидно. Мені дуже стидно було перед моїми свекром і свекрухою. Мені стидно було комусь сказати і показати, що я навіть нормальної сукні не маю. Ось, ну єдине, що я мамі сказала: мамо, це 20 січня чи 25-го, да? Мені треба якесь пальто, в мене пальто нема. Вона на мене наділа шубу свою. А ввечері, а я навіть не знала, всі свої речі залишила. Весілля було один день, чи субота, по-моєму. І я навіть не знала, що мене заберуть уже до чоловіка на ніч. І тобто, коли мене забирали, мама просто забрала пальто, і ми з чоловіком поїхали уже в той будинок. А на другий день свекор і свекруха готували уже своїм родичам столи вдома і запросили мою маму. І ціле весілля, другий день, то було вдома. Мені мама заборонила знімати весільне плаття. Я другий день знову була у весільному платі. Це типу вже після весілля. Я була у весільному платі. І за столом я просто плакала. Я сиділа коло своєї мами, і я була заплакана. Мене просто тероризували. Мене просто ціле моє весілля тероризували. А я була вагітна. І все, ідуть покривати Молоду. Коротше, кладуть там подушки туди-сюди. Куми, батьки. І мама заводить скандал за хустку. А тому що хустку, а Валера мені ще розказує: "Марина, ми не знайшли ту американську хустку, я не знаю, що робити". Запресована вся родина. І моя мама робить скандал з нашими гостями, з нашої сторони, родичам Валериним. Робить скандал, що має покривати. Ну, вона придумувала якісь обряди сама, що має покривати матка з тої сторони. Ну, всі слухали його, та як та родина дуже вихована, це всі професура, вчителі, і ніхто не смів вмішуватися. Я втекла з того, що покривали нас, і дуже-дуже плакала. Біля мене була моя дружка. Знаєте, в той момент я хотіла закінчити життя самогубством. Мене стримала тільки моя дружка, моя подруга, яка була в мене дружкою. Вона мене стримала. Я взяла себе в руки, переодягнулася в сукню іншу, невесільну, зав'язала хустку і разом з свекрухою пішла обслуговувати весілля. Але ремарочка, всі гості зі сторони Валерія, вся родина. З того позору всі розбіглися по домам. Ніхто більше за столи не сів. А знаєте, хто сів? Тільки гості моєї мами, зі сторони моєї мами. Вони сиділи за столами, а я із свекрухою їм обслуговували на хвилиночку у хаті свекрухи. Ось таке у мене було весілля. Як ви думаєте, книга про моє життя буде цікава? Варто писати чи ні? Я думаю, що якраз тепер, коли мами немає, варто написати книгу про моє життя. Тим більше Що є. Книга буде товста, товста, а може, і не одна.